У нас немає ні світла, ні води, ні газу, ні зв'язку, ні інтернету, ні школи, ні лікарні, ні магазинів, ні вивезли всі ці аптеки, розбитий хлібзавод, добивають наші будинки, які ми все життя простроїли.
І ви переїхали, так?
Прийшлось, хочеться ще пожити.
Да? Угу. Як сюди потрапили?
Як потрапила, як внутрішньо переміщена особа. Я прийшла случайно, дивлюсь, люди, підійшла. Ну, вирішила взяти обід, мене пригласили.
За що ви тут відповідаєте? Який ваш шматок роботи?
Ой, у нас всіх однакова відповідальність, всі конвеєром все робимо, миємо, кришимо, жаримо.
Ну, тут ви при ділі.
Да, відвлікаюся, от, а то тільки плачеш.
Ну, тут же не треба плакати.
Ні, тут треба тільки працювати.